Короче, сьогодні у нас буде бой з Фафнер против. Короче, я хз, як його називаю, як він називається. Це. Короче, він. Оце подделка. Ну я ж не винуватий, що у нас в Україні нема Такара Томі і СБ. Не винуватий. Короче, вони сьогодні. Цю я буду запускати запускалку, а цю я запущу руку, интересно буде. Давайте. Так. Ой, та я хреново запустив. <laughs> Фафнер выигрывает. Не, надо делать второй раунд. Короче, я не буду запускать плохое. О, поглощає. Здоровый. Короче, Фафнер поглощає чуть-чуть у мене удари. Но если взять диск от генетика Сатумба, то він буде на ура работать. Так, він поглощає погано удари, то що у нього один рот не работає. Це СБ. Ну я не кажу нічого, то що не покупати СБ, но СБ допомагає деталями. То що вони <coughs> оріх. Так що СБ і Такара Томі це імба. Хасбро не покупайте, там говно раскраска. Все, давайте. Я вам дав совет. Удачи!